Груші зібрані під умовною назвою Бере Блюменбах. Я так от відеречко повне з верхом. Я вийняв так от груші, наготував вагу і хочу їх зважити. Яка буде їхня вага. От, почнемо з маленьких. От беремо грушечку. 237 грам. 263. Це одні з найменших таких. Тепер беремо більші. Вони порівняно всі одинакові. От. 344. 352. Візьмемо з відеречка. 342 грами. Ось такі розміри Блюменбаху. Ну, я не знаю, це умовно. Можливо, хтось побачить. Може, це Бера Дюрандо, може, ще якийсь сорт, може, який Гранд Чемпіон. В кого є такі груші, то, будь ласка, пишіть в коментарях свої думки. 374. От. Бачите, яка вона за формою. Має таку золотисту ржавчину. Дуже слабенький рум'янець, навіть не рум'янець, а такі якісь прожилки, плями розові. І таки має оржавленість така якась, як то і не оржавленість, а такі, бачите, золотисті плями. Плодоніжка буває коротесенька, а буває, от поставлю на вагу, скільки вона. О, грушечка невеличка, от 302 грами. От беру другу грушку, бачите, тут вже плодоніжка, і от має, ця одна груша має дефект такий. Була тріснута, але, бо я за нею спостерігав, і гноїння не було, а затягнула такою плівочкою і росла, розвивалася. От така грушечка гарна виросла. От цікаво, зараз я її теж поставлю на вагу, скільки вона заважить. Оце груша з дефектом. 343 грами. Дякую за перегляд.